Oh Gott, warum? Warum bin ich so dumm, dass ich das vergessen habe? Die Vokabel und die Grammatik. Und dazu habe ich an den Kursen teilgenommen. Und jetzt? Jetzt erinnere ich mich an fast nichts. Wieso? Wieso bin ich so vergesslich? Hallo an alle! Сьогодні ми поговоримо про забування слів, як це важливо та як цьому зарадити. Якщо колись ви цікавилися темою вивчення іноземної мови, то точно стикалися з такою інформацією, і деколи вона перебріхувалася, деколи перебільшувалася, деколи зменшувалася. Кому як вигодно. Я заморочилася, посиділа і таки знайшла цю інформацію, хто перший винайшов та пояснив процес забування слів, ну, взагалі інформації. Скільки відсотків ми забуваємо в який період часу. Дане дослідження про забування було проведено німецьким вченим Германом Еббінгаузом, німецькою Hermann Ebbinghaus, ставив Selbstexperimente, дослідження на собі, та створив таку Die Vergessenskurve. А що це означає? Криву забування. Вона буде десь ось тут. Ви зможете поставити на стоп і роздивитися кількість днів і кількість відсотків інформації, яка в нас залишається. Чим більше період часу, тим менше в нас інформація залишається в нашій пам'яті. Отже, за даним дослідженням і за даним графіком, вже через 20 хвилин, наприклад, після заняття, ви пам'ятаєте тільки 60% всієї інформації, яку вчили. Тобто не всі 100%, ні. Від 100 слів будемо пам'ятати тільки 60 слів. Через годину після заняття або після вивчення чогось ви будете вже пам'ятати тільки 45% вивченого. Через день частка вивченого буде складати всього 34%. Через 6 днів ви будете пам'ятати всього 23% вивченого. І довготривалій пам'яті, це пам'ять, яка продержиться півроку, рік, роками, у вас залишиться ті 15%. Наведемо приклади. Якщо ви проходите якийсь інтенсив в тиждень, вивчимо 300 найчастіших слів в англійській, в німецькій мові, або слова, які потрібні на екзамен тощо. Через місяць ви будете пам'ятати з тих 300 слів всього 45. Ви сіли і для домашнього завдання вивчились 10 слів, то через день ви будете пам'ятати 3,4 слова. Через місяць, а через місяць з тих вивчених 10 слів ви будете пам'ятати всього один, можливо, два слова. Цікаві і водночас сумні факти. Знаємо, що дана інформація і статистика не враховує індивідуальні можливості нашої пам'яті. Тобто є люди ж, які все ідеально пам'ятають, які не забувають вивчену інформацію.
Десь. Якщо говорити про вивчення іноземної мови, на основі даного дослідження створили ще одне дослідження і створили цілу методику вивчення інформації, яка називається інтервальне повторення. Повторення через інтервали, щоб мати змогу вивчити такий той матеріал на більш-менш 100% і весь матеріал засвоїти в довготривалу пам'ять, щоб в нас не забувалося воно через місяць або через тиждень. На даному методі інтервального повторення організовані більшість, практично всі підручники іноземних видавництв. Якщо ми беремо підручники видавництва Хуба, видавництва Клет, видавництва, ще там видавництва є багато, то вони всі підручники, всі курси інтеграційні побудовані так, буде, що лексика, яка зустрічається на першому уроці, зустрічається на другому уроці, вона буде кружляти, кружляти від уроку до уроку. Чином буде і працювати метод інтервального повторення. Ви повторюєте, повторюєте, повторюєте. Цей метод діє і в таких ситуаціях, коли вам здається, що ви взагалі, у вас пам'ять як сито, слова, <laughs> тільки ви бачите, ви в ту же секунду його забуваєте. І скільки би ви слів не вчили, як би ви зусиль не прикладали, нічого не вивчається. Метод інтервального повторення оснований на дослідженні Еббінгауза. Тут вам пригодиться. Як вчити слова по даному методу? Якщо ви не прихильник вивчення слів і вам це не дуже зручно в інтернеті з допомогою програм, тоді ви використовуєте ось такі блоки карток. Ці картки, бокси, їх можна придбати як в Україні, так і в Німеччині. В Німеччині, звісно, не буде українського перекладу, але в Україні буде прям картки з українським перекладом, нічого вже не потрібно писати, ще щось. От беремо, наприклад, у нас слово. Так, о. Тут, відповідно, є слово німецькою, речення і малесенька ілюстрація. Das Tauwasser, Tauwasser setzt ein. Тут, з іншої сторони, відлига. Відлига починається. Так. В кожному боксі є певні відділення. О. І ми за цією схемою починаємо вчити слова. Тобто ми переглядаємо слова усно і, наприклад, взяли в день 5 слів, повторили їх, відклали в іншу комірку. На наступний день ми їх повторяємо. Якщо дані слова всі нам знайомі вже, відкладаємо в наступну комірку. Ті, які ми забули, ми залишаємо в цій комірці попереднього дня. І так далі, так далі. Можна ось всі слова проходити декілька разів. До речі, в українське видання з даним боксом входять і ігри на використання і запам'ятовування слів. Щодо недоліків, звісно, такий бокс не будеш таскати посюди з собою, не поставиш, наприклад, в поїздку, в роботу з собою, тому що є місце і потрібне місце для інших речей. В цьому випадку можуть виручати додатки на телефоні для вивчення слів. Найпопулярніші зараз додатки, і в яких є найбільше такого функціоналу, це додатки Quizlet і Anki. І в тому, і в іншому додатку можна створювати самим ці списки слів. Тобто ви берете якусь свою тему, свій підручник, обираєте слова, які хочете вивчити з нього, загружаєте, робите переклад і користуєтеся, воно постійно у вас з собою, і постійно можете собі інтервально таким чином повторювати. Але що до недоліків, на це потрібен час. Щоб зробити такий, наприклад, список з перекладом, оці картки на 20 слів, вам потрібно не менше 20 хвилин. Якщо це 50 слів, не менше 50 хвилин. Можливо, трішки менше, якщо у вас вже є досвід користування даними програмами. Але мої учні, які дивляться дане відео, зараз посміхнуться, тому що в них на курсах, ну і взагалі при індивідуальному навчанні, завжди є дані списки слів після кожного уроку. Тобто за вас дані слова, списки слів може створювати вчитель, але так не при кожних курсах і не при кожному навчанні. Тут уже потрібно питатися, чи працюєте ви з такою методикою, якщо так, то хто буде робити дані слова? Це буде вам як домашка, чи вам буде вже даватися все готове. Вернемося до інтервального повторення. Коли повторювати? Повчились 2-3 години, 2-3 години відпочили, повторили. Далі пройшов день, повторили на наступний день, далі повторили через тиждень і повторюєте через 6 місяців, тобто через півроку, та через рік. Обов'язково через рік, тому що наша пам'ять вже багато інформації далі просіє, і щоб відновити цю інформацію, потрібно через великий проміжок часу повторювати. Навіть, здавалося, такі прості слова, як Arbeit або Problem. І з даною інформацією, чи означає це, що, наприклад, відмінювання дієслова sein мені потрібно повторювати за даною схемою? Якщо, наприклад, ви проходите курс, навчаєтеся індивідуально з викладачем, чи потрібно так робити? Що стосується дієслова sein, то ні.
Чому? Тому що дієслово sein в любій програмі буде використовуватися в кожному уроці. Раз його вивчили, повторили через декілька годин, повторили на наступний день, а далі повторення відбуватиметься вже на уроках і в кожному домашньому завданні. Не зашкодить, якщо ви будете повторювати дану інформацію, дієслово sein, ще через тиждень, через місяць, якщо ви відчуваєте, що починаєте забувати. Зауважу, що не нехтуйте повторенням такої інформації саме через декілька годин та через день. Чому? Тому що інформація, як я сказала, 60%, потім 45% залишається і все. І все, ви потім не пам'ятаєте, і якщо ви закінчили якийсь курс, рівень А1, переходите на наступний курс, зробили ще перерву в декілька тижнів, в декілька місяців, потім у вас на кожному уроці зустрічається дане дієслово sein, але ви будете робити елементарні похибки в відмінюванні. Тобто ви будете казати ich, sind, sie, і там зі ж багато варіантів, то також будете путати. Розуміти так, але буде багато таких похибок. Можна викорінити, зразу навчитись правильно і повторюючи своїм прикладом. Я вже досить великий період часу проводжу курси від А1 до Б1. Ц2 також проводжу, але саме потоків курсів від А1 до Б1 було вже достатньо багато. Що це означає? Що я проводжу курс А1. Курс закінчується. Там були певний набір правил, певний набір лексики, граматика, граматика, все, що містить собою курс А1. Далі, через певний час, я заново набираю курс А1. І стосовно мене йде повторення артиклів, повторення слів, повторення тих правил, тому що вчитель має пояснити по новій новим учням. Відбувається мимовільне інтервальне повторення. Це і є секрет вчительських знань взагалі. Молодий вчитель, якщо він небагато провів курсів, небагато провів учнів, то в нього будуть такі проскакувати елементарні похибки. Але якщо у вас було вже більше 100 учнів, ви проводили курси один за одним, то, наприклад, артикль слова «Problem» або артикль слова «Arbeit», форму множини, так далі, буде важко забути через той метод інтервального повторення. Ви вели курс влітку А1, ви ведете курс взимку А1, осінню А1. Ну і це неможливо з таким інтервальним повторенням щось забути. Воно вже в довготривалій пам'яті. Рекомендую усім моїм учням і усім, хто дивиться дане відео.